Почалася наша історія з появи першої людиноподібної істоти у стоянці Королеви, що на Закарпатті, близько мільйона років тому. Ця істота пітекантроп. Потім у нас був неандерталець Киїк-Коба, а вже згодом з'явився кроманьйонець Homo sapiens на стоянках Кирилівка, Межиріч, Мізин. Закінчився палеоліт. В мезоліті люди винайшли лук та стріли, човни, сітки та риболовні гачки. А в період неоліту навчилися землеробства та скотарства і різних ремесел. В період енеоліту на теренах України з'явилася перша землеробська культура – трипільська, 4-3 тисячоліття до нашої ери. Знайшов цю культуру археолог Хвойка. Трипільці будували двоповерхові будинки, і в них головними були жінки. Залізний вік у нас почався в 9 столітті до нашої ери з кімерійців, які були першими воїнами-вершниками та першим народом, назву якого ми знаємо. Кімерійці були кочовиками і жили у степу. Кімерійців вигнали у 7 столітті до нашої ери скіфи, теж кочовики. Їх спробував завоювати персидський цар Дарій, але в нього нічого не вийшло. За царя Атея розцвіла Велика Скіфія. Але скіфів у 3 столітті до нашої ери вигнали сармати. Це союз племен кочовиків, чудових воїнів з гендерною толерантністю. Вони панували в степах аж 600 років. Також у 7 столітті до нашої ери на береги Чорного та Азовського морів прибули греки. Заснували багато колоній, головні з яких Тира, Ольвія, Херсонес та Пантікапей. Останній став столицею могутнього Боспорського царства. В лісовій зоні жили наші предки – слов'яни. Першим писемно згаданим слов'янським народом були венеди, згадали їх у першому столітті нашої ери. Згодом на наших землях виділилися з венедів склавини та наші прямі предки анти. З Європи прибули готи і воювали з антами, а під час великого переселення народів зі сходу прибували спочатку гуни, потім авари, Антський союз розпався. Та народ не зник, з нього виділилися союзи слов'янських племен. Поляни навколо Києва, сіверяни по Десні, деревляни по Прип'яті, волиняни по Горині, білі хорвати в Галичині, а тиверці та уличі вдовж Дністра. 860 року київський князь Аскольд пішов на Візантію, жителів яких ми називали ромеями чи греками. Під час походу прийняв християнство, але згодом був вбитий Олегом, що прибув з Новгорода. Олег був варягом. 882 року Олег приєднав до Києва північних слов'ян, двічі вдало ходив на Візантію, прибив свій щит і уклав вигідну торгівельну угоду, помер через коня та змію. Ігор І Рюрикович у Києві одружився на Ользі, народив Святослава, збираючи податок полюддя, з древлян, зажрався, і вони його вбили 945 року. Теж двічі ходив на Візантію, правда, невдало. Ольга помстилася за Ігора, правила, бо Святослав був ще малий. Провела податкову реформу, погости, посади, їздила у Візантію, була християнкою. Коли Святослав підріс, кинувся у війну, приєднав в'ятичів, наваляв волзьким болгарам, розгромив хозарський каганат, завоював Дунайську Болгарію, але програв Візантії. Коли повертався додому, загинув у битві з печенігами. 8 років Руссю, не плутати з Росією, правив Ярополк, поки його не наказав вбити Володимир, якого назвуть Великим та рівноапостольним. Він розширить країну на захід, червенські міста, хрестить Русь, збудує Десятинну церкву та першу школу при ній, збудує Зміїні вали, нашу китайську стіну, і карбуватиме монети з тризубом. До заснування Москви ще 150 років. Потім Святополк вбиватиме братів, але його вижене Ярослав Мудрий, який розтрощить печенігів, збудує Золоті ворота, Софіївський собор, першу на Русі бібліотеку та напише Руську правду, перші писані закони. Його дочки будуть королевами у Франції, Угорщині та до заснування Москви ще 100 років. Після смерті Ярослава правив тріумвірат його синів, а потім внуки. Та країна вже хиталася, почалася роздробленість. Її пробували, тобто роздробленість, знищити на Любецькому з'їзді, але не вийшло. Спинив роздробленість Володимир, по мамі візантійській принцесі Мономах. До речі, московська шапка до нього не має ніякого відношення. Був мудрим, повчав дітей, 40 разів перемагав половців. 1187 року вперше вжито термін «Україна». Але половці виявилися ще не такими страшними. У 13 столітті пригналися монголи. Першу битву на Калці ми з тріском програли 1223 року. Висновків не зробили і 1240 року монголи з Батиєм захопили Київ, встановили іго, вимагали данину ясак. А князі мали їхати за дозволом, ярликом. І так було 120 років. 1199 року Роман об'єднав Волинське та Галицьке князівство. Так постала Галицько-Волинська держава, яка після коронації Данила 1253 року стала називатися Руським королівством зі столицею в Холмі, а потім у Львові. Король Данило Галицький перемагає європейських рицарів, засновує Львів та Холм, коронується короною, їде в Орду за ярликом, розтрощує польського та угорського короля. Москва поки маленьке провінційне містечко. Галицькі бояри 1340 року отруїли останнього руського короля Юрія II Болеслава.
Тоді Польща окупувала Галичину, а Литва – Волинь. Після перемоги на Синіх водах 1362 року Литва приєднала ще Київщину та Поділля. Звільнилися від монголів. В 15 столітті ми повоювали під Грюнвальдом, пережили створення за Свидригайла Великого князівства Руського, а також утворення агресивного Кримського ханства. Також 1489 року вперше письмово згадали українських козаків. На початку 16 століття в 1514 році український дворянин-шляхтич Костянтин Острозький розбив під Оршею армію московитів, але Московія почала тривалу війну з Литвою і та 1569 року, згідно Люблінської унії, об'єдналася з Польщею у Річ Посполиту. Наші землі опинилися під поляками, і було нам кепсько. Утискали мову, культуру, віру. 1596 року, згідно Берестейської унії, утворено уніатську церкву, яку зараз називають греко-католицькою. В цей час, 1556 року, Вишневецький вже заснував першу Запорозьку Січ на острові Хортиця, а козаки, очолені Косинським та Наливайком, в 1590-х роках вже піднімали повстання за наші права. 17 століття почалося добою героїчних походів, тобто вдалими походами козаків на татар та турків, а також Сагайдачний з поляками вдало ходив на Москву і з козаками завдав першої поразки туркам під Хотином. Потім були повстання Жмайла, Трясила, Сулими. Сулима зруйнував польську фортецю Кодак, але вони невдалі. Поляки після ординації, яка обмежувала козаків, розслабилися. Золотий спокій. Та 1648 року Богдан Хмельницький почав повстання, що переросло в національно-визвольну війну. І ми в союзі з татарами наваляли Речі Посполитій, створили нашу країну – Військо Запорізьке або Гетьманщину за Зборівським договором. Богдан уклав Переяславську угоду з Москвою, і та почала її порушувати та робити все, щоб знищити нашу державність. Після смерті Богдана Хмельницького почався період руїни аж до Івана Мазепи. І хоча під час руїни Виговський під Конотопом розбив Московію, вона завдяки гетьманам-підлабузникам запускала свої щупальці у Гетьманщину. Мазепа 1708 року підняв повстання, щоб звільнити Гетьманщину з-під Московії, уклавши угоду з королем Карлом XII. Не вийшло, але наступник Мазепи, гетьман в еміграції, створив першу в світі конституцію 1710 року. Це Пилип Орлик. Російська імперія скинула останнього гетьмана Розумовського, потім зруйнувала Січ, а тоді ліквідувала нашу державність 1783 року. На правобережжі тоді боролись гайдамаки, і 1768 року була Коліївщина, очолена Залізняком та Гонтою. Це найбільше повстання гайдамак. А ще У горах були повстанці-опришки, найвідоміший з них – Довбуш. Річ Посполита ослабла, її поділили в кінці XVIII століття. Після цього аж до 1918 року наші землі були в складі двох імперій. Галичина, Буковина та Закарпаття у Австрійській, а решта у Російській імперії. Обидві імперії були нам злом, але російська більшим. Вона навіть Емським указом 1876 року заборонила українську мову. Все 19 століття українська інтелігенція будителі боролася за збереження нашої мови та культури і підняття національної свідомості. В Російській імперії були Кирило-Мефодіївське братство 1846-47 років з своїм законом Божим або книгою буття українського народу, потім громадівці, а в кінці 19 століття радикальне братство тарасівців. В Австрійській імперії, згодом Австро-Угорській, Руська трійця з русалкою Дністровою 1837 року, народовці, які протистояли москофілам, яничарам, запроданцям. Народовці створили просвіту, театр, літературне товариство імені Шевченка, наукове товариство імені Шевченка. Були ще радикали, які говорили про соціалізм та незалежність. Саме радикали з Франком та Павликом створили у Львові 1890 року першу українську політичну партію РУРП, а вже 1899 року з'являються УНДП та УСДП. Всі вони були українськими та патріотичними. 1900 року в Харкові створено революційну українську партію, першу українську політичну партію на Дніпрянщині. Міхновський написав для неї програмний документ «Самостійну Україну», де показав, як Москва нищить все українське і обґрунтував необхідність відновлення незалежної України. Під час революції в Російській імперії 1905-7 років режим дещо послаб, але після її закінчення почали нищити все українське, це отримало назву Столипінської реакції. Навіть річницю Шевченка заборонили, а ще провели Столипінську аграрну реформу, дозволили селянам виходити з общин. 1914 року почалася Перша світова війна. В Галичині створили ГУР та СВУ, які прагнули відродження незалежності після війни за лояльність до Австро-Угорщини. З ініціативи ГУР був створений військовий підрозділ українських січових стрільців. 1917 року Російська імперія розпалася. Ми створили в Києві Центральну Раду на чолі з Грушевським, яка спочатку оголосила автономію Української Народної Республіки, а після нападу російських більшовиків і незалежність четвертим універсалом 22 січня 1918 року.
Щоб прогнати російських окупантів, уклали Брестський мир. Прогнали у квітні 1918 року Скоропадський прогнав Центральну Раду, створив Українську державу, а сам став гетьманом. Селяни не в захваті, почалася отаманщина. Тоді недовольні створили директорію, і вона вигнала Скоропадського та відновила Українську Народну Республіку. В цей час на руїнах Австро-Угорщини утворилася Західноукраїнська Народна Республіка ЗУНР на чолі з президентом Петрушевичем. ЗУНР та УНР об'єдналися в січні 1919 року. Країну очолив Симон Петлюра. Але росіяни з більшовиком Леніним знову окупували Україну. Назвали її Українською Соціалістичною Радянською Республікою і почали політику воєнного комунізму з продрозкладкою та картковою системою. Але це вбило економіку, і 1921 року почався НЕП, тобто нова економічна політика. За НЕПу запровадили елементи ринкової економіки і відновили гроші та замінили продрозкладку продподатком в селі. В культурі почалася українізація і навіть дозволили створити Українську автокефальну православну церкву, але це було тимчасово. В 1928 році НЕП закінчився. Селян погнали у колгоспи, в містах почалася індустріалізація, тобто розбудова промисловості, а гроші для цього брали з села через колективізацію, колгоспи. Селян перетворили на радянських кріпаків, а щоб були покірними, поморили голодом в 1932-33 роках. Потім усіх, кому таке не подобалося, кинули в тюрми, Сибір, ГУЛАГ і розстріляли під час Великого терору 1937-38 років. Тим часом з 1918-19 роках в Галичині та Волині опинилася вона в складі Польщі, Закарпаття в складі Чехословаччини, а Буковина та Бесарабія в Румунії. Саме в Галичині діяла ОУН з Коновальцем, як радикали. А от УНДО діяли легально, бо були лібералами. Найкраще становище українських земель було в Закарпатті. Воно 1939 року оголосило незалежність під назвою Карпатська Україна та президентом Августином Волошином. Але Карпатську Україну окупувала Угорщина. В 1939 році почалася Друга світова війна. Після домовленості з Гітлером Радянський Союз разом з ним окупував Польщу. До Союзу відійшла Галичина та Волинь. Радянський Союз назвав це визвольним походом, а 1940 року окупував Буковину та Бесарабію в Румунії. На цих територіях пішла радянізація. 1941 року Німеччина напала на Радянський Союз і вже до 1942 року окупувала всю Україну, поділила на 4 окупаційні зони, ввела жорстокий режим.
Уже 1943 року Союз вигнав німців з лівобережжя, а в 1944-му зі всієї території України. Німецький окупант змінився радянсько-російським. Проте проти обох окупантів боролася УПА, створена 1942 року. Після Другої світової війни пішла п'ятирічка відбудови. Знекровлену Україну з одного боку відбудовували, з іншого повертали у стійло завдяки Жданівщині, Лисенківщині та боротьбі з космополітизмом і буржуазним націоналізмом. 1946 року знищили греко-католицьку церкву, а 1947 року провели операції «Вісла» та «Захід». 1953 року помер тиран Сталін. По смерті Сталіна почалася відлига з Хрущовим, якого назвали кукурузником. За нього ліквідували ГУЛАГ, передали Україні Крим, а на 20-му з'їзді засудили культ особи Сталіна. Продовжили політичну реабілітацію незаконно засудженим під час сталінських репресій. Але за нього з'явилися дисиденти, зокрема Українська робітничо-селянська спілка, яку очолював Лук'яненко. Також пішла русифікація. Було це до 1964 року. З 1964 по 85 роки в Радянському Союзі був період застою. Майже весь цей час правив Брежнєв, який спочатку почав масово саджати дисидентів та шістдесятників. Потім косигінські реформи, які дали тимчасовий ефект. Згодом, щоб почати новий виток русифікації, змінили керівника України комуніста-патріота Шелеста на московського підлабузника Щербицького. Щоб протистояти системі, дисиденти створили правозахисну українську гельсінську групу на чолі з Руденком, але їх всіх пересаджали. Економічна криза стала неприхованою, але влада оголосила, що тепер настав розвинений соціалізм. З 85 по 91 рік останній період існування Радянського Союзу, перебудова, правив країною Горбачов. Тоді почалася як економічна, так і політична реформа, демократизація, гласність, прискорення, плюралізм. Почалося національне відродження, влада перестала контролювати ситуацію в країні. Були створені неформальні організації, відновлено греко-католицьку церкву та автокефальну церкву, створено народний рух, відновлено українську гельсінську спілку. 90-го року ми прийняли декларацію про державний суверенітет, а вже 24 серпня 91-го року Україна стала незалежною, обравши Кравчука президентом на референдумі, підтвердивши незалежність. За Кравчука 91-94 років створили Збройні сили, затвердили обмежену державну символіку, замість рублів ввели купонокарбованці, віддали ядерну зброю і мали економічну кризу та гіперінфляцію. Кравчук пішов на дострокові вибори разом з Верховною Радою 94-го року. З 91 по 2004 роки президент Кучма два рази підряд. Вступили до Ради Європи, в 96-му році прийняли Конституцію, запровадили гривню, Каденюк полетів у космос, почали зростання економічне за прем'єра Ющенка. Але олігархаїзація країни, тіньова економіка, здав базу біля Севастополя Росії, корупція, вбили Гонгадзе, касетний скандал, Росія хотіла окупувати Тузлу. У 2004 році махінації під час виборів президента Янукович Ющенко призвели до помаранчевої революції. Януковича не пустили, провели третій тур виборів та виграв Ющенко 2005-2010 роки. Піднялась економіка, відстоював українські інтереси перед Росією, почав українізацію. Росія поливала його брудом через ЗМІ та інтернет, бо він був проукраїнським. Ми вступили до СОТ і виграли конкурс на проведення Євро 2012. 2010 року президентом став Янукович. Яскраво здавав Україну Москві, яка вже бачила відновлений Радянський Союз. Харківські угоди, авторитаризм, міністри українофоби на зразок Азарова та Табачника. Відмовився підписати євроінтеграцію. Побивши студентів Беркутом, спричинив Євромайдан 2013 року та після драконівських законів Революцію Гідності 2014-го. На його руках кров Небесної Сотні. Втік до своїх московських панів і ходить там на повідку гуляти. З 2014 року Порошенко отримав пусту казну, окуповані Росією Крим та Донбас, знищену армію. Далеко не святий. Але армію відновив, співпраця під час АТО з добровольцями та волонтерами, уклав дві мінські угоди, накрив ЧАЕС куполом, отримав безвіз з Європою. Також ми отримали міжнародну підтримку, відновили свою рідну від Володимира Великого Православну церкву України та отримали Томос.